Всім добра здоров'ячка. Ми ще раз показуємо свої сапки, найліпші у світі, вони найзручніші, такого не було ще в історії. Я не хочу хвалитися, але так і хвалюся. Показую в роботі свої сапки. Ці зрихлювачі, ці і ці. Це у нас козирьок називається. Дивіться, для чого грабельки у нас. Бачите, ми чеснок посадили того року тут. Що, зрібаємо цей гад, е, гній гад. Ну так, для того грабельки, щоб ви підгребся. Бачите? О. Довго не будемо показувати. Тепер показуємо сапку в роботу. Е, дивіться, яку хорошу роль вона відіграє. Оця округлість, бачите, не дає пошкодити корінь чесника. Бачите, йде попри самий, бачите, попри самий чесничок іде. А тепер дивіться, бачите, оця овальність ось дово, вона не дала пошкодити чесничок. Бачите, тут корінь чесничка. І саме головне, що через нього проходить, дивіться, вся земля, вона вам не нагортає нічого. Бачите, о. Дивіться. Дивіться. І так само між чесничком висапуєте, дуже зручно нею. Бачите? Як любов сапу. Так само і оця в нас сапка кругла така, вона тільки для обсапування, дивіться. Ще бігом покажу отут, як на ямки робить. Дивіться тут, ходіть сюди. Вона може робити ямку, дивіться. Бачите? Дивіться. Отака у нас сапка. І так само ви можете загорнути грабельками, файно, рівненько у вас ще на цибульку. А зараз Лесі вам покаже, як користуватися правильно марку. Леся покаже. Бери, Марку.
Так, все, показую швиденько марочку. Дивіться. Так, файно землю справили тими чудо-сапками. І тепер робимо ворівчик. Отак. Отак. О, трошки кривий. О, це,
А ще в нас марка ця регулюється, бачите? Від е, десяти сантиметрів до двадцяти сантиметрів вона регулюється, рядок від рядочка йде. І так само може ця велика регулюватися і зніматися мод плужки. Розумієте, ви можете любу ширину самі робити, яку хочете. От так може бути, бачите? Як хочете, на любу ширину собі.
це є такий ворівчик.
І так само можете користуватися, хто хоче більше, беруть марок. У нас йде один контрольний і робимо так само оцю сапку, бачите, о. Туди назад. Ну це трошки важче. Дивіться, бачите? І посадили цибульку собі.
Але то не буде важко, як біля вас буде такий мужчина в таких мештах файних білих.
Ну і її не важко того де. Ще такий у нас є плажок для ворівчиків. Дивіться тут. Дивіться, дивіться. Дивіться. Яку воно робить ямку. Лише для картоплі, бачите, підгортати. Дивіться. Дивіться тут.
Дивіться. А забери Марку сюди. Дивіться. Дивіться, що воно робить. Дивіться. Дивіться. Тим більше ви його підгинаєте собі під руку. Ну, ось таке у нас є.
Так.
І ще хочемо сказати за мазі. Не забувайте, Лесь, показуй мазі.
Ага. Так. Дивіться, тут у нас є для зовнішнього застосування мазь, є для внутрішнього від, ї- від горла їсти, кашель, горло, шлунок, кишечник, все, що турбує. І чистотілова мазь. Дерматит, псоріаз, екзема, лишай, різні зовнішні захворювання. І від геморою мазь.
Кажи свій номер телефону.
Замовляю. Номер телефона нуль шістдесят сім тридцять п'ять дев'яносто п'ять триста вісімдесят дев'ять.
По тому телефоні ви можете замовити мазі. А для мого замовлення сапки, зрихлювачі і е, марки, все, що ви бачите, наш інструмент е, городний, ви можете замовити по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Звати мене Іван, її звати Леся. І так що діліться, підписуйтесь на наші сторіночки Майстри Деренько на Фейсбуці, на Ютубі, на Тіктоці, Інстаграм і натуральні мазі Олександра Деренько, Леся Деренько.
Леся Деренько, так.
І підписуйтесь і пишіть на Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram. Так що ще раз всім добра здоров'ячка. Такі в нас ще є сапки. Теж такі лопатки, зараз покажу їх в роботі теж. Ви можете нею копати, що хочете. Бачите, дивіться. Чесничок викопувати, що хочете. О, його.